Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас до гри. Під час цієї гри ми будемо з вами складати речення. Увага на картинку. Та скажіть мені, будь ласочка, пиріжки смажать на чому? На каструлі, на пательні, в чугунній мисці чи на підносі? Що пришиває мама? Гудзики, голубці, черевик чи шарф? Що заплітає дівчинка? Кота, дерево, волосся чи шкарпетки? Чим поливають квіти на клумбі? З миски, кепкою, шлангом чи ложкою? Чим їдять першу страву? Лопатою, виделкою, ложкою чи ополоником? Які ви молодці! Дуже чудово попрацювали і гарні речення побудували. До нових зустрічей!